Всім привіт! Знову Ставролен, знову Бельбек. Діпстрайки по Р Ф та окупованій території тривають. Куди прилетіло цього разу, покажемо. Розгром чергової бронеколони росіян у кращих традиціях штурмів Авдіївки двадцять третього року. Результат очікуваний. Технологічна прірва, поки один український робот із кулеметом півтора місяці тримав позицію, придушуючи всі спроби росіян, окупанти йдуть у кавалерійську атаку на конях. Про все це і не тільки найближчі десять хвилин. Це лінія фронту на каналі Факти Live. Я В'ячеслав Цимбалюк. Підписуйтеся, натискайте дзвіночок, щоб вчасно отримати нагадування про вихід нових відео. Ставте вподобайки, залишайте коментарі. Ну а ми починаємо. Отже, цієї ночі знову, як вчергове, гучно було на території Р Ф та, зокрема, окупованому Криму, але про все по черзі. З того, що вже відомо і має яскраві помітні результати, вночі масштабна пожежа сталася після прильоту дронів на заводі «Ставролен» у Будьоновську, що в Ставропольському краї Р Ф. До Ставролену дрони навідуються вже втретє, скажу я вам. Такої впертості, в принципі, ми можемо розуміти, чого вона є, бо це один з найбільших хімічних заводів Р Ф. Підприємство входить до групи «Лукойл» і виробляє поліетилен, поліпропілен, бензол, вінілацетат та інші види нафтохімічної продукції. А для російського В П К випускає полімери для виробництва композитних матеріалів, корпусних деталей, ущільнень та ізоляції для різного роду техніки армії Р Ф, зокрема і деталі до дронів. Також у Севастополі та районі аеропорту Бельбек на півночі тривала атака, повідомляли про роботу П П О та вибухи за межами міста. Нагадаю, по Бельбеку нещодавно прилітали наші дрони, які знищили системи П П О, радари, літаки, так що там ще залишається, вочевидь, по чому бити. Ну і про враження конкретних цілей дізнаємося от після офіційного підтвердження Генштабу, Сил безпілотних систем, ГУР, С Б У, всім, хто цим займається. Ну поки те, що вже підтверджено, от сили безпілотних систем якраз уразили російський нафтовий термінал «Тамань-Нефтегаз» у Краснодарському краї. Внаслідок діпстрайку зафіксована серія вибухів. Відомо про пошкодження трубопроводу, двох причалів і двох суден та займання на площі понад один квадратний кілометр. Крім того, виникла пожежа на території резервуарного парку. Отже, уся нафтогазова інфраструктура ворога продовжує перебувати під прицілом українських діпстрайків. До речі, один із танкерів, уражених минулого тижня в Ростові-на-Дону, якщо пам'ятаєте, Валерій Горчаков він називався, так он він ліг на дно і повільно перетворюється на підводний танкер. Ну, ось така результатна, результативна дія і Ілюстрація, власне, цього. Ну і за минулу добу на двохсотий та трьохсотий вантаж воїни Збройних сил України перетворили майже півтори тисячі російських військових, а саме, якщо бути точним, тисяча чотириста двадцять осіб, про це повідомляє Генштаб. Таким чином, загальна кількість втрат армії Р Ф за весь час повномасштабної війни перевалила за один мільйон сто дев'яносто дев'ять тисяч військових, і вже завтра, можна не сумніватися, позначка мільйон двісті буде взята. Саме під Різдво, як я, до речі, і припускав у одному з минулих відео. Також Збройні сили України знищили вісім танків, двадцять бойових броньованих машин. Далі, до речі, дізнаєтесь, звідки така досить висока цифра втрат броні. Крім того, окупанти втратили двадцять три артилерійські системи, одну реактивну систему залпового вогню, два літаки. Тут теж маємо докази враження і вам їх покажемо. Ну а також сто тринадцять одиниць автомобільної техніки росіян. Ну і далі наш традиційний візуал знищень ворога, як я і обіцяв, в тому числі той, де була знищена левова частка російської техніки за цією статистикою. Але перед тим, як завжди, прошу вас підписатись на наш канал, натискайте дзвіночок, щоб вчасно отримувати нагадування про вихід нових відео. Пишіть у коментарях, яке відео вам сподобалося найбільше. Ну, отже, російські командири знову взялися за старе і спробували вчергове прорватися на Добропілля бронеколоною. Що з цього вийшло, та те, що і попередні оці такі спроби. На відео, яке опублікував перший корпус ен ге у «Азов», який тримає напрямок разом із низкою суміжних підрозділів, серед яких і група Лазаря, кадри нагадують часи штурмів Авдіївки у жовтні двадцять третього року, коли російські колони десятками перли відкритими полями та при цьому спалювалися українським артилерійським вогнем, протитанковими комплексами чи підривалися на мінах. Тепер же основний засіб ураження – це дрони, а ворожа бронетехніка при цьому обшита масивними сарай-мангалами, як ви бачите. Однак результат той самий. У підсумку українські захисники відбили цей штурм та знищили при цьому шість танків, дев'ять Б М П, п'ять Б Т Ерів та одну бремку. Також відбито штурм із одинадцяти квадроциклів, десять з яких вдалося знищити. Ну, але знищується російська техніка не лише на передовій, а й в глибокому тилу, причому не завжди за допомогою діпстрайків. Так, внаслідок спецоперації ГУР на аеродромі під Ліпецьком було підпалено два російські Су тридцять. Планувалася ця спецоперація на аеродромі два тижні, були вивчені маршрути патрулювання та графік зміни вартових. І це все дозволило непомітно проникнути на військовий об'єкт держави-агресора, уразити російські сушки прямо у захисному авіаційному ангарі, от як бачите, підпалити, а потім безперешкодно залишити аеродром. У підсумку маємо два спалених Су тридцять, дуже важливі літаки ціна яких ну, близько ста мільйонів доларів за кожен. Ну, якщо росіяни не можуть берегти свої винищувачі в захищених ангарах в тилу, то що говорити про такі спроби біля лінії фронту? Там ворогу взагалі немає спокою від українських еф пі ві-дронів. Наприклад, оператори Б П Л А тридцять дев'ятої окремої бригади берегової оборони та тридцять четвертого центру Б П С «Веном» виявили та спалили російські З Р К «Стріла десять» та самохідну артилерійську установку два С дев'ять «Нона С». Причому використовували як еф пі ві-дрони, так і скиди. Ну і черговий успішний кейс наших ен ер ка. Не так давно модель DevDroid ті дабл ю дванадцять сім самотужки кулеметом знищив ворожу ем те ел бе, а ось тепер інший його колега такої ж моделі з третьої штурмової бригади сорок п'ять діб поспіль виходив на бойове чергування та кулеметним вогнем придушував усі спроби противника прорватися у наш сектор. За час місії ворогу не вдалося ані інфільтруватися, ані зайняти нашу позицію. В підсумку наші бійці утримали рубежі з абсолютно нульовими втратами в живій силі. Ну а у Сумському районі вже вибухотехніки поліції знешкодили російського ждуна, дрона ждуна за допомогою робопса. Ворожий еф пі ві із вибухівкою було виявлено в лісосмузі поряд із дорогою, аби не постраждати самим та з безпечної відстані дослідити знахідку. Розташувалися неподалік в кількох десятках метрів наші вибухотехніки. Вони запустили до об'єкта дослідження роботопса, щоб переконати, що поряд з еф пі ві-дроном немає додаткових пасток і до нього можна безпечно підійти. Потім, оглянувши вибухонебезпечну знахідку через камеру робота, з дотриманням усіх правил безпеки провели знешкодження вибухівки, ну і вивезли її для знищення. Ну а тепер відчуйте контраст. Поки українські бійці використовують роботів, щоб не наражати на небезпеку живу силу, росіяни відправили на штурм класичну кінноту. На відео дев'яносто другої бригади росіяни на конях намагалися просунутися на позиції, але це ж не середньовіччя, коли ще не було еф пі ві дронів, тому результат ви бачили. Ну і найбільше тут шкода, звичайно, тварин, коней, я маю на увазі, але російським командирам байдуже кого посилати на смерть, коней чи людей, бо і те, і те для них розхідний матеріал, приблизно причому одного рівня. Ну і до ситуації на фронті. Там загалом, як повідомляє наш Генштаб, протягом минулої доби зафіксовано двісті п'ять боєзіткнень. Знову активізувався ворог на Костянтинівському напрямку, там була тридцять одна атака. На найгарячішому, Покровському, наші захисники зупинили п'ятдесят вісім штурмів агресора. По тринадцять атак Сили оборони відбили минулої доби на Олександрівському та Гуляйпільському напрямках. Ще десять спроб російських штурмів було на Оріхівському відтинку.
Ну і за останніми даними на момент нашого запису є зміни у мапі проєкту Deep State. Там повідомляється, що ворог просунувся поблизу Юнаківки, це Сумщина, нагадаю, та Святопокровського, це вже Сіверський напрямок. Ну що ж, і на цьому я з вами попрощаюся. Підписуйтеся, натискайте дзвіночок, щоб вчасно отримувати нагадування про вихід нових відео. Ставте вподобайки, залишайте ваші коментарі. Це була «Лінія фронту» на каналі Факти Live. Я В'ячеслав Цимбалюк. До нових зустрічей.